Ми просто люди Дарницького району, і ми не дамо тут нічого будувати. Значить, схема завжди однакова. Спочатку е, приходять люди, потім приходять забудов... представники забудовника і починають хоронити нас в цих бумагах. І е, начи- починають розмовляти. Їх оди, одна ціль тільки – це не звалити цей паркан. Все. Їх одна ціль – почати забудову. Далі, якщо не виходить, вони приганяють ментів. Далі, якщо не виходить, вони приганяють тітушок. Це одна і та ж схема по всьому Києву. І ми, жителі Дарницького району, більше не хочемо цього.
Те рішення Київської міської ради від дві тисячі дев'ятого року за головуванням Черновецького, воно було, скажімо так, неправомічне, і на сьогоднішній день будівник, який сюди захотів зайти, це не зовсім законно, ну, бо там є обмеження червоні лінії, де не можна будувати.
Ви житель цього району чи ні?
Ні, я взагалі з Шевченківського району, я не з цього району.
Ну, а як ви вважаєте, чи правильно?
Я скажу так, якщо не відбувалося громадське слухання, то справді воно повинно було бути, в принципі. Ну і, і з приводу всіх забудов я вважаю, що повинні бути громадські слухання, тому що в багатьох випадках гром- громадська думка взагалі не враховується. Ну і те, що вони зробили, ну я вважаю правильно, якби вони це не зробили, тут почало б будівництво. Але я гадаю, що сам забудовник, якщо він хоче щось будувати, то повинен це врахувати, якось піти на спільну мову з самою громадою, ну, на діалог з ними. Якщо ні, я відчуваю, так воно все і буде. Йому ніхто не дасть будувати.
Є?
Тут діти катаються з гірки кожної зими.
Ви в цьому районі живете?
Безперечно, я живу ось в цьому будинку. Саме тому я був одним з ініціаторів два роки тому, щоб тут висаджували дерева. Київрада, виділяючи землю, не проводила громадських слухань. І громада взагалі не була в курсі, що ця земля виділялася е, бізнесменам-забудовникам.
А Кличко, ви з ним вже якось зв'язувалися?
Кличко може сьогодні стати на бік киян, якщо винесе проект рішення про скасування виділення земельної ділянки в оренду на розгляд Київради. Оце єдине, що він може зробити, і будемо завтра вимагати, аби він е, це нарешті зробив.
Ну, чи правильно це так е, робити, чи ні?
Я не знаю, в мене нейтральна точка зору.
От всі кажуть, що тут всі діти взимку катаються.
Є таке, я теж катався колись. Ну, сильно не розстроївся.
Тобто тобі б не заважав цей торговий центр?
Я не знаю, чесно. Мабуть, ні.